Много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. А якщо гроза настане, що сказати вас лучі, коли Христос із нами, завжди у житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Ісус нам помагає кожен день і кожен час. І Господь буде з вами, матір Божа. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі, хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Завжди світить сонечко, буде Спокій у душі. Зичим вам всього найкращого і щасливих днів в житті. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі. Много літа вам бажаємо, много літа від душі. Хай вам сонце усміхається, коли падають дощі.
Я дуже люблю Новий рік, ялинку, ігрушки, феєрверки і так далі. Але сьогодні такий Новий рік, коли ми не змерзаємо. Тільки завдяки цій доброті, любові вашого серця можемо Богові подякувати за ваш Новий рік, прийняти в цьому участь і з цим новим роком вашого життя, з Божим народженням вітаємо сердечно і всього-всього самого найкращого. І запрошуємо до молитви і починку.
Можна. Можна. Хоче можна сказати?
Да, прошу bardzo. Zapraszamy do
Ми так Господь розпорядився, що наша зустріч саме в цей день, коли у нашого брата день народження, тому ми хочемо своїм таким скромним подарунком приєднатися. Думала, знаю, що в Анатолія є дві доньки, то я, ну, ми з Сашею думаємо, що святі Йоаким та Анна, які виховали Пресвяту Діву Марію, будуть гарним взірцем для наслідування.
Да.
Ну, тут не тільки їхня біографія, тут є молитви, які можна як подружні молитви. Тому і <laughs> якщо Анатолій тут, да, на реколекціях, да, якщо зміг вітати.
Дякую. Дякую.